Папа, дитячі роки, і наша вчителька, і перші уроки. Тепер у світ широкий ми наче пташенята розлетимось, а вам даруєм квіти, у вашій пам'яті залишимось діти. І вже пора летіти, але на серці стало сумно чомусь. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підем до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль, на жаль.
Папа, думки дитячі, і за науку ми вам будемо вдячні. Нехай серця гарячі ще раз постукають усі в унісон, бо нас вже не спинити, і треба вчитися по-новому жити. Невже ми були діти, шкільні роки минулися, наче сон.
Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підем до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль, на жаль. На жаль. Папа, не час зітхати, хоч буду дуже за всіма сумувати і школу пам'ятати, найкращих друзів і весь рідний клас.
Вперед, життю радіти, дорослі стали ми вчорашні діти. Цей час не повторити, уже Не повернеш назад. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підем до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підем до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль, на жаль.
Дорогі дітки, рада, що все-таки ми у здоров'ї, в мирі, в злагоді. Нічого, ви не мусите обертатися, дочекалися останнього дзвоника. Ви знаєте, що кожної хвилинки ми маємо дякувати нашим воїнам. А я хочу тепер звернутися, у вас є такі дітки, які йдуть з школи?
Так.
Саме до тих дітей, але до всіх разом теж. Я хочу одне, щоб ви ніколи не забували навіть оцей круг. Ви маєте пам'ятати, що клас – це є ваша родина. Розумієте? І навіть якщо ви вийдете заміж, хлопчики поженяться, ви будете мати свої сім'ї, але ви маєте пам'ятати, то мій однокласник. І маєте підтримувати їх хоча б морально, хоча б дзвінком. Але це є клас, це перше. Друге, ви ніколи не маєте забувати, що ця людина, яка зараз мене знімає, це ваш класний керівник. Він завжди буде з вами. Ну, а ще одне саме-саме головне, ви маєте пам'ятати найголовнішу життєву цінність. Я вже це, може, колись вам казала. Бо життєва цінність може складатися, знаєте як? От у такому маленькому рюкзачку. Ми плануємо, ми хочемо десь поїхати, ми хочемо побудувати щось і так далі. Тому, коли ви станете великими вже господарями нашої держави, пам'ятайте, що мир треба берегти. Думати завжди про Боже благословіння і добро. Я вам бажаю всіх благ, щоб ви, виходячи з школи, були задоволені, і коли ви підете десь чи вчитися, чи куди, теж були задоволені, і ніколи не забувайте стежки до школи, бо це найкраще, що є в дитини.
Презентація.
Це дійсно так. Дякую дуже.
Світлана Денисівна, дякую.
Гарного відпочинку і дякую за те, що пригостили, і всіх благ.
Дякую.
Які враження від сьогоднішнього дня?
Дуже класні, дуже класно. Вообще.
You're the best, better than all the rest, better than anyone, anyone I ever met. Stuck on your heart. Hang on every word you say. Tear us apart.